Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо проект «Команда Віктора Медведчука». Так уже склалося, що учасники команди знаходяться в різних регіонах України, але це не заважає нам знайомитися з ними через скайп. Сьогодні у нас на зв'язку учасник команди, керівник ініціативної групи руху «Український вибір» Іван Чубірко. Доброго дня, Іване Івановичу.
Доброго дня, Тетяна, добрий день.
Доброго дня, доброго дня. Почнемо спочатку. Ви в команді Віктора Володимировича. Розкажіть, з чого все почалося, як давно ви в команді?
Ой, ну, якщо рахувати, як давно, дивіться, я знайомий особисто з Віктором Володимировичем з 1997 року, з того часу, коли він вперше став народним депутатом в Закарпатті. До речі, я думаю, що, якщо зараз не помиляюся, пригадую, що за результатом 98 чи 99% він тоді переміг. І це рекорд, я думаю, що до цих пір ніхто не перебільшив в Україні. Ось з того часу і я в команді Віктора Володимировича, мені імпонує його стиль роботи, імпонує взагалі цей чоловік, дуже розумна, мудра людина з енциклопедичним складом ума. Значить, ну, много можна говорити, яка компліментів говорити, але дійсно настоящий мужик, слово тримає, ніколи не підводив. І я хочу сказати більше, що якби керівництво країни, любе керівництво країни, яке було, яке зараз є, прислухалося до його порад, то у нас, я думаю, на даний час ми жили в зовсім у другій державі, другій європейській цивілізованій державі. Ну от я з 97-го року і по цей час рахуюся членом команди Віктора Володимировича.
Іване Івановичу, на вашу думку, якою є основна задача руху «Український вибір», лідером якої являється Віктор Володимирович?
Ну, основне завдання руху «Український вибір», як і будь-якого руху, чи політичної сили, чи громадської організації, є покращення життя людей і удосконалення політичної системи країни, де цей рух чи політична сила знаходиться. Основна як гасла чи задача довести, що український народ насправді є носієм влади. І тільки він, і тільки він повинен вирішувати, що як повинна розвиватися держава, який територіально-адміністративний устрій повинен бути, який повинен бути цілі і на направлення руху держави. Тобто, чи йде в НАТО, чи не йде в НАТО, чи там тут в Євросоюз, чи в Митний Союз. Це все задекларовано у позиціях і у напрямках українського вибору. Тобто всі такі ключові питання для розвитку держави повинні вирішуватися на референдумі. І я впевнений навіть, що це і так воно буде тільки вирішуватися на референдумі. Вже навіть сьогоднішня влада заявляє, що питання повинні вирішуватися на референдумі. На жаль, попередня влада не прислухалася, забороняла референдуми, забороняла збори, як ми пам'ятаєте, Янукович це все знівелював, декілька разів збиралися підписи. Але я думаю, воно і так до того дійде. Тим більше не треба забувати, що Конституція, за якою живе зараз Украина, теж написана Віктором Володимировичем Медведчуком і була прийнята у 2004 році. Якщо б вона була прийнята там на декілька місяців раніше, то не було б, як кажуть, і цієї помаранчевої революції, чи як вона називалася там. Тобто країна живе за Конституцією, написаною Віктором Медведчуком, і це є очевидний факт.
А нинішня влада живе за цією Конституцією України?
Ну, я не знаю, чи живе вона за Конституцією, але на даний момент Конституцію 2004 року ніхто не відміняв, і вона діє. Відмінив її один чоловік, якого зараз нема у державі. Ми всі знаємо, хто це зробив у 2010-му, якщо я не помиляюся, році. Ну, Конституція повернулася на місце. Так що нинішня влада, ну, живемо ми всі, чи виконується, це інша справа. Живемо ми всі за цією Конституцією. А чи виконуються закони, це вже... Я думаю, оцінку дасть народ цій владі на місцевих виборах чи на наступних парламентських виборах. Тільки народ повинен давати оцінку на виборах.
Ви як депутат, скажіть Мукачівської міської ради, чи живе ваша область за Конституцією?
Ну, живе, поки живе, я думаю, що живе за Конституцією. І не тільки наша область, а вся країна живе за Конституцією поки що. Ніхто її не відміняв.
Ви ще являєтесь керівником ініціативної групи руху «Ukrainskij Vybor». Скажіть, на даній посаді чим ви займаєтесь?
Ну, ми організовуємо, чесно кажучи, останній рік не дуже нам дають можливості займатися, але ми займалися просвітленням людей. Минулого року, допустимо, ми розповідали, що референдум – це влада народу, що всі питання повинні вирішуватися на референдумі. Проводили конференції, проводили різні мероприємства, до речі, юридичні конференції. Ну, розказували, що, як і які права мають громадяни України. Ну, поганим нічим не займалися. Але, на жаль, після певних подій, які відбулися у 2014 році, нашу організацію, я рахую, незаконно заборонила Закарпатська обласна рада. Ну,
Я навіть знаю, що ви відкривали офіс у 2013 році, так? Але його закрили, так?
да, у нас був відкритий офіс. Да, офіс не ми закрили, нас власник офісу попросив, щоб ми закрилися. Він турбувався за своє майно, турбувався за своє здоров'я, йому погрози були. Ну, тому і закрили офіс. На жаль.
В Закарпатській області багато населення підтримують «Ukrainskij Vybor»?
Ну, у нас були ініціативні групи зареєстровані практично у всіх районах і там по селах були. Багато було людей, але ви знаєте, що як відноситься, на жаль, до різних таких добрих починань у нас. Хто не з нами, той проти нас, як зараз вирішується в Україні, на жаль. Але, ну, це неправильно, і я думаю, що з часом це все люди зрозуміють, і ми відновимо повністю свою діяльність. А друге хочу сказати, що я дивуюся і людям, які там знаходяться десь ближче до керівництва держави, до керівництва там різних відомств. Адже Віктор Володимирович являється на даний момент представником переговорної групи, представником від СБУ по гуманітарних питаннях по поверненню наших громадян з полону. Тобто люди, які кричать на кожному кроці, що цей неправильно робить, цей не то робить, цей не так, цього заборонити, цього там в якийсь список віднести. Але вони, сидячи на дивані вдома, нічого не роблячи, тільки знають, що там писати, чи коментарі, чи десь там якісь декларувати такі свої сумасшедші ідеї. А людина, от Віктор Володимирович, працює реально, реально працює, реально робить добру справу, реально вже біля, я не знаю, там не рахував, біля 300 чи скільки чоловік уже це громадян України повернуто до своїх родин, повернуто з полону, визволено. І це реальний факт. Але, на жаль, це все замовчується, це ніде нема в пресі, ніде не випускають, не запускають. Це неправильно. Починаючи з того першого журналіста, якого він звільнив з Волинської області, це теж ніде не говорилося про це, там мельком десь пробігло і все. Ну, от я думаю, що більше і для вас завдання це все розкручувати, розвивати, щоб люди знали, що хто реально працює і завдяки кому наші громадяни України повертаються додому до своїх сімей.
Розголошувати.
Ну, все-таки Віктор Володимирович стоїть на позиції, що не розголошувати, а робити потрібно. Тому така позиція, так.
Ні, я це знаю, я це давно знаю, тому що він, ну, як державний діяч, як людина така скромна, порядна, він це не афішує. Але, ну, слухайте, ну, я дивлюся, що як нинішні політики, нічого не зробивши, кричать там з усіх трибун, а тут реальні справи, я думаю, що люди повинні знати.
Ви говорили, що якби такі люди, як Віктор Володимирович, стояли в керівництві країни, то в країні було б краще. А що зробити, щоб керівництво у владі були такі люди, як Віктор Володимирович?
Ну, я думаю, що це повинні вирішувати люди, це повинні вирішувати люди на виборах. І люди повинні були вже зрозуміти, якщо вони зараз вже не зрозуміють, що хто повинен бути у владі, якщо вони далі продовжують там вірити цим штампам, цим так званим засобам масової інформації, я їх по-іншому не можу назвати, тому що це не засоби масової інформації, це якась засоби масової дезінформації, які сьогодні є в Україні, а засоби масової інформації, на жаль, закривають. То якщо люди зрозуміють, що хто повинен бути, то повинні, як кажуть, проявити ініціативу, прийти і проголосувати, якщо буде там десь український вибір йти на вибори, як партія.
Ви вважаєте, що потрібно українському вибору партією бути, так?
Я вважаю, що на даний момент чи потрібно партію бути, чи, ну, партію однозначно потрібно бути, чи якщо не будуть заборонені блоки, то якийсь блок скооперуватися з кимось. Ну, я любим чином, адже так залишаються лише речі ці декларативними. Ну, вони залишаються, тобто ми говоримо, пояснюємо і більше нічого. А люба політична сила, щоб про себе проявити, і що повинна бути у владі, я так рахую. Щоб показати, що дійсно,
18 років ви підтримуєте Віктора Медведчука. Які цілі ви підтримуєте?
ну, я підтримую всі ті цілі, всі ті починання, які він проводить. Тому що це все базується на законності, базується на державності, на державній позиції і базується на покращенні життя для людей, для народу. І перша і основна, те, що влада належить народу, це записано в статті 5 Конституції України, і тільки народ повинен вирішувати стратегічні ті чи інші питання, які має, від яких залежить напрямок чи куди рухається от держава.
Івану Івановичу, спасибі вам за цікаву бесіду, за те, що підтримуєте ідеї. Ми раді були вас бачити та чути. Всього найкращого вам.
Дякую. Користуючись нагодою, всім друзям передаю вітання, особисто Віктору Володимировичу, Василю Івановичу Німченко, так що всім вітання.
<laughs> Дякую.
До побачення, радий вас бачити.
Все, до побачення, всього найкращого.
Приїжджайте, приїжджайте в Закарпаття.
Дякуємо за запрошення. При можливості обов'язково. Всього найкращого, до зустрічі.
До побачення, щасливо.